Усім привіт, дорогі глядачі! Літо добігає кінця, а значить, пора заготовляти дрова і готуватися до зими. І допоможе мені в цьому малюк vitals Professional BKZ 2514R. У цій невеликій коробці ховається винуватець цього відео. Комплектація стандартна: сама бензопила, захисний кожух, пильна шина і ланцюг від компанії Oregon, ємність для змішування пального з маслом і фірмовий чохол з набором інструментів. Складання пили теж стандартне. Встановлюйте ланцюг на інструмент на рівній поверхні, на якій зможете розкласти дрібні деталі без ризику втратити їх. На поверхню потрібно викласти шину, а поруч з нею ланцюг. Потягніть на себе важіль гальма ланцюга. Відкрутіть фіксувальні гайки і зніміть кришку, яка встановлена над зірочкою. Встановіть шину на гвинти блоку двигуна. Встановіть ланцюг спочатку на зірочку двигуна, а потім на шину. Відрегулюйте позицію натяжного гвинта на кришці таким чином, щоб вона збігалася з нижнім отвором на шині. Встановіть кришку на блок двигуна і наживіть фіксувальні гайки. Після закінчення встановлення перевірте, що ніде немає люфтів. Важливий момент – правильно вибраний натяг ланцюга. Його налаштування займе у вас не більше кількох хвилин. Послабте гайки на захисній кришці, а потім використовуйте гвинт регулювання, щоб скоригувати натяг. Ланцюг не повинен відтягуватися від шини більше ніж на 4-5 мм. Основні характеристики бензопили vitals Professional BKZ 2514R. Потужність 1,1 кінських сил. Швидкість ланцюга 22 метри на секунду. Довжина шини 10 дюймів. Крок ланцюга 3/8 дюйма. Час працювання гальма 0,12 секунди. Об'єм паливного баку 220 мл. Об'єм масляного баку 200 мл. Вага 3,7 кг у спорядженому стані. Двотактний двигун виробу працює на паливній суміші бензину і спеціальному мастилу для двохтактних двигунів. Змащення ланцюга у процесі роботи безперервне, автоматичне, за допомогою мастильного насоса. Насос і мастильний бачок для змащення ланцюга розташовані у корпусі виробу. Під час роботи здійснюється безперервне автоматичне змащення ланцюга за допомогою мастильного насоса від бачка з мастилом.
Змащення різального ланцюга спеціальним витратним мастилом підвищує продуктивність роботи та подовжує срок служби різальних складових. Робота різального блоку без змащування заборонена. Звичайно ж, ця пила не предназначена для валки великих і товстих дерев. Однак ця пила закриє практично будь-які ваші завдання у вашому будинку і ділянці, тільки якщо у вас там немає столітніх дубів. Завдяки своїй вазі працювати нею можна довгий час без втоми, а завдяки своєму розміру у вас не виникне проблем з її транспортуванням хоч на велосипеді чи мопеді. Як видно на відео, ріже вона легко і невимушено. Так само хочу зазначити, що ручка має демпферний механізм, а значить, ваші руки будуть менше страждати від вібрації під час роботи. На цьому все. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!